Зустрічають по одягу, проводжають по розуму, говорить відоме прислів'я. Дійсно, зовнішній вигляд часто впливає на перше враження і ставлення до побаченого. Зовнішній вигляд населеного пункту – це обличчя його жителів, тому покращення його благоустрою є обов'язком кожного з них. Турбуються про своє місто і ніжинці. Активно ведуться роботи щодо оновлення території міста.
Основное мероприятие, которое на сегодняшний день проводится, это окончание ремонта или реконструкции привокзальной площади. Я считаю, что привокзальная площадь – это лицо нашего города, с которым сталкиваются все приезжие. Вот. В частности, если на сегодняшний день позволит погода, то в течение 2-3 дней реконструкция будет полностью завершена. Что будет нового? Мы убрали с центральной части площади, где было место парковки, рельсу, и сейчас в центре площади будет цветочная клумба.
Ремонт привокзальної площі розпочався ще в 2011 році, але постійно виникають проблеми по надходженню коштів через казначейство, тому всі роботи виконуються в борг.
На цей рік з державного бюджету було виділено 4,8 мільйони карбованців. На жаль, платежі не йшли, але все-таки ми змоглися домогтися, що 600 тисяч пройшло через казначейство, і генеральний підрядник ПШМК, начальник Гавриленко Михайло Михайлович, теж корінний ніжинець, погодився зробити привокзальну площу. Оскільки привокзальна площа це є візитною карточкою міста Ніжина. Ми закінчили цю роботу по асфальтуванню привокзальної площаді. Ви бачите, в якому вона стані. І тепер будемо рішати проблему погашення боргу за цю роботу. Якщо всі борги будуть погашені буквально за 2 неділі, ПШМК продовжить роботу по шляхопроводу і подальшому.
Деякі ніжинці самостійно виявляють ініціативу, спрямовану на покращення благоустрою свого міста. Зокрема, напередодні Святої Покрови в центральній частині Ніжина було відкрито дві іменні лавки, подарунки від жителів міста, родин Гришкевичів та Манюкіних. Представниця останньої Світлана Васильєва на відкритті лавок висловила надію, що ця традиція буде продовжуватися і у подальшому. Таке починання знайшло схвальні відгуки як серед міської влади, так і серед населення.
Это ж приятно. Эти люди сели, отдыхают, студенты отдыхают. Молодые пары, я видела, недавно отдыхают. Так приятно, конечно, хорошо.
Я поддерживаю жителей идеи, которые на свои деньги поставили эти две прекрасных лавочки. Здесь могут собираться молодежь, влюбленные, также люди моего возраста, чуть-чуть преклонного, вспоминать молодость, юность. Я хоть и гость, будем говорить, города Нежина, я родился здесь. И мне тянет сюда, здесь живет моя мама. И я вот приехал посмотреть, и мне эти лавочки нравятся. И я хотел бы, чтобы развитие дальше шло и в других районах.
города Нежина.
Деякі жителі Ніжина навіть уже задумалися над тим, щоб і самим продовжити розпочату справу.
Во многих городах Украины я уже видела лавочки подобные, и также за границей. Мне очень нравится вот это начинание этих двух семей, как бы оно вдохновляет нам всем. Почему? Потому что мой ребенок увидел и пришел домой и сказал: «Мама, я тоже хочу от нашей семьи такую лавочку».
Багато років чекав на реконструкцію занепалий фонтан поблизу площі імені Івана Франка. Тепер він оновлений. Щоправда, зараз це оригінальна клумба.
Раніше цей фонтан працював, він був і прикрасою, підходили жіночки з маленькими дітками, було цікаво. Просто так сталося, що його зруйнували. Було бажання відновити його. Ми з початку літа збирались, але не вдалося його відновити, тому виникла така ідея його просто відреставрувати, пофарбувати, от, і зробити просто велику таку вазу, такий квітник, таку прозору, яка б, щоб не засипати його ґрунтом, тому що це воно не естетично.
У подальшому при реставрації всього центрального бульвару, залежно від проекту, допускається можливість відновлення всіх функцій фонтану або ж спорудження нового. Крім того, у Ніжині проводяться і інші заходи, які стосуються покращення благоустрою міста. Зокрема, ведуться роботи з облаштування скверу імені Юрія Лисянського.
По скверу Лисянского однозначно мы будем продолжать реконструкцию. На сегодняшний день есть определенные сложности с прохождением платежей через казначейство, но уже на сегодня изготовлены фонари, которые там довольно-таки стильные, стилизованные в эпоху Лисянского. Дальше будет проводиться силами коммунальных предприятий озеленение данной территории, посадка кустарника, посадка деревьев. Поэтому, ну, насколько в этом году уже, естественно, погода неблагоприятная, поэтому с весны будут данные мероприятия проводиться.
Перспективними є оновлення скверів імені Марії Заньковецької та Люби Губіної, а також центральної частини Ніжина.
Есть такая идея при формировании бюджета на 2014 год заложить сумму на реконструкцию центральной части города, сейчас начиная от площади Ивана Франка и до места входа, центрального входа в парк Шевченко. Потому что, ну, исходим из того, что сумма, наверное, будет значительная, а бюджет, к сожалению, не очень позволяет нам планировать более масштабные работы.
Фінансові проблеми затримують ремонт і асфальтового покриття, хоча до кінця року планувалося покращити стан багатьох ніжинських доріг.
Багато ми вулиць запланували в цьому году зробити, в тому числі Василівська, Шекера-Гринівська. Василівську ми зробили, проложили якісний асфальт, 693 тисячі освоїли, але, на жаль, опять же, на сьогоднішній день вони не проплачені. При умові проплати підрядник готовий далі йти, освоїти і по Воздвиженській вулиці, Там теж потрібно ремонтувати дорогу і по Шекери-Гринівській, і об'їжджій, і останній вулиці. Ну, на жаль, неплатежі не дають змоги нам виконати все в повному обсязі.
Чи встигнуть комунальники виконати все заплановане на 2013 рік за 2 місяці? Задля покращення благоустрою в Ніжині вже багато зроблено, та деякі роботи все ж іще залишилися. Втім, сподіваємося, що вже найближчим часом жителі і гості міста будуть приємно вражені новими змінами.